У огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 28 днів. Ось у такій упаковці. Ціна її 4,1 долар. По трек номеру вона не прослідковувалася, але по номеру видно, що це є чохол. І по суті в описі тут вказано, що це є чохол для телефону LG L70. Чохол повинен бути у квіточку розмальований. Це повинна бути книжечка. Взагалі-то він на малюнку був білого кольору. Але ладно, подивимося. Досить непогано зроблений. Антиковзаюче таке собі покриття. В описі було вказано, що тут якесь є антинамокаюче поверхня чи покриття, щось типу того. Вирізи є під камеру і під динамік. Гарно все зроблено, захист від царапин, хоча я не знаю, наскільки він би міг там при транспортуванні попортитися, оцей зажим, але все рівно приємно, що продавець так зробив. Всередині знаходиться приклеєний сам такий собі бампер, в якому також є вирізи під всі кнопки, під всі роз'єми. Все досить гарно зроблено. Тут маркування, скоріш за все, фірми, чи що це таке є. Не знаю. І, відповідно, тут є два відсіка під карточки, картитки або ж якісь візитки. Тут все гарно поміщається. Зараз на даний час немає в мене, щоб перевірити. І збоку є також під якісь карточки можна також запхати. Чохол на вигляд досить прикольний. Кого цікавить, ссылка буде в описі, замовляйте.